Слава Богу, браті і сестри, пасі Господі, всіх вітаю з суботою, з новечір'єм богоявлення, з богоявленським сученником водохрища. Зараз ми з вами почитаємо утренню молитву і дасть Бог підемо на Божественну літургію. Слава навіки, пасі Господі. І будемо молитися і освящати воду. А зараз. Молимося, дякуємо Богові. Спасі, Господі, і вас з наступаючим праздником Богоявлення. Спасі Христос. Читаємо, читаємо утренні молитву. Господі, благослови в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості, будь мені грішному. Господі Ісусі Христе, Сині, Божий, і ради раді причистої, і Твоє і всіх святих помілуй нас. Амінь. Слава тебе, Боже наш! Слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, Ниже си, благоїхи, приди, нею, всякие, и же везде Сыся, исполняй сокровища блаихи жизни Подателю, приди и Вселисивные чистины, всякие скверные спаси, блажи душа наша, Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Божий святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і прісно, і вовіки віков. Амінь. Пресвятая Троїце, помілай нас, Господі, очисті ріхи наша, владико просібі, законі наше, святий й і істиління мище наше, ім'я, Твої раді. Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і вовіки віков. Амінь. Отче наш, иже и на небесей, да святится имя Твое, Да при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко, на и на земле, и хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наши, кожи, и мы оставляем должником нашим, и не веди нас свои искушения, но избави нас от лукавого, восставши от сна препада, те блажи, и ангельское песню приемте сильнее, свят, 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 исе Боже Богородице, и помилуй нас. Слава Осу і Сину і Святому Духу, ододраі снавоз сі, Господі, уми про святи, і серцею сні, мої от тверзи воєжи, пити, святая Троїце, свят, свят, свят Божі, і сі Боже, Богородице і помили нас, і нині, і присно, і вовіки веки веком. Амінь. <кху> Внезапно судя, його ж до діяння обнажаться, но страхом завем полонощі. свят, свят, свят Божі, і сі Боже, Богородице і помілий нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, помілуй. От сна став благодарю Ти свята Троїця, яко многії раді Твоє благості доготерпіння, не прогнівалися і сина мілянівого і грішного, ніже погубив месі собі законі, моїми чоловіка, люб сталися обично. Нечаянно що сдвил мои силовое же утренні те і славу славить державу твою, и ныне мої мои очиму и і отверзи мои уста, поучатися все сім Твоїм, і розуміти заповіді заповеди Твоя и волю Твою, і піти тя в исповедании сердечными, воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во віков, амінь. Прийдіть і поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонимся и Христу, цареві нашому, Богу. Прийдіть і поклонимся і преподем самому Христу, цареві Богу нашому. Помилим я Боже, повелиться, милості Твої, і по множеству щедров Твоих очестей, беззакония, моє, моє. І моє, моє і предо мною свій на и Паче, мы от беззакония Моего, и от греха моих чистыми, как беззакония мои, осознаю, и грех мы предо мной свиньы Тебе, единому суріше, и і лукавому, и предобою сотворих як куди в ослові всіх твоїх побідіших, ніх да судіть ті, все бо зачат є сім грісех, родімі маті моя сібо істина узлюбили сі безвісна і тайна і при мудрості твоєї вілми сі. Окропішими і сопами, і очищуся, і мишими, і пачу снігу білюся. Слуху моєму дасі радості веселі, возрадуються кості смиряния. Отврати лице лица Твое дрех моих, и все беззаконие моей очисти. Сердце чисто созижде у меня, Боже, и Дух право в нове в отробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое свята, від от, от мені. Воздаш Твої, і мя, на очі і Твоїми, і чисті, от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего и Духа младышным отвреди меня. Научи беззаконных путем Твоим чистей к Тебе обратятся. Избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей. Господи, сне, мои тверзищие уста, моя от хвалу твоя каши бы восхотелись и жертвы, дал бы оба все соже неблаговоліши, жертва Бога сокрушен, серце сокрушенное, и смирину Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сион, и да созида Систер Иерусалимские, тогда благоволише жертва правды, возмущения и все сожигаемое, тогда возложит на алтарь твои сыр. Вера и єдиного Бога Отца, все держите Неба и Земли, видимо, же всем невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына, Божия, Единородного, и же от Отца Рожденного прежде всіх Вев, Света, от Света, Бога Истина, от Бога Истина, рожденного, несотворения, единосушного Отцу, Им же, вся Быша, нас ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девичевичегося, Распятый же за ней при понтиистем пилатей, страдавшей порибена, и воскресшего третий день по писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десную Отца и Пах и рядущего со славою, судите живым и миртым, и Божией Царстве не будет конца. И в Духа Святого Господа животворящего Иже от Отца Исходящего, же со Отцем, и Сином, споклоняемого, и славимо, Малоголовшего Пророки. Поедино Святую Соборною и Апостольскую Церковь исповедуй единокрещение, восставление грехов, чаю и воскресенье мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти м'я грешного, яко коли же, сотвори благое пред Тобой, наизбаймя от лукавого, и да добыт во мне воля Твоя, да не осужденного твердо уста, мои недостойный, восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночную песню, приношу те припади припады вопиюте, не дашь мне уснуть у реков, ни смерти, но щедрими рассмыйся волью, и лежащими в ліності ускорі востави, і спаси меня предстоянии і молитве, и по сне наш ним день безрешен. Христе Божий, спаси Мья, тебе, владыку чоловіку любчу, от сна восстал, прибегай на дела Тви, подвязайся милосердям Тем, и молюся Тебе. Помози мне на всякое время во всякую вещи, избави мне от всяких мерские злые вещи, и диавольского поспешния, и спаси Мья, и введи в Царство Твое вечное, от И, Боиси, Сотворитель, и всякому і податель, о Тебе же все упования, мои Тебе славу, висилаю, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же ноги Твои благости, великими щедротами Твоими дали символи Твоему. И в машедшее время ношится я безнапасе прите всякого зла противна, Ты сам, владико всяческих творчеств, подобиями истинным Твоим светом, и просвіщеним сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вышни, живые и насмиренные презирай, сердца жи и дроби, испытая и сокровенный человеку, яви, предведы, безначальный, пресноссущный свете, у него же неизпременение или приложение осенение, сам бессмертный царю прими моление наше, еже настоящее время на множество, щедрот твои и держающе. От скверны к Тебе у стен и остави нам пререшение наше, ежедневно, и Словом и мыслью, ведением или неведением, сорешенное нами, и очистины всякие скверные плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем и трезвой мысли, и все настоящие жде наш прийти ожидающим пришествия, светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья все приидет, кому ж до отдать по поделам Его, <coughs> да не падче, бленившиеся на бодрствующие его сдвижения в дело, обрящимся готові, в радости божественных чертов славы и усовнить, медиши, празднующих глаз непрестанной, неизреченной сладой зрящих твоего лица доброту неизреченную. Ибо и Боиси истинный свет просвящай, освящай, всяческое тебя поится твар во веки веков. Аминь. Тя благослови Вышний Божий Господи, милости, творящая пресно с нами, великая жене следованная, славная же и ужасная з числа, подавши нам Сонво покоение, вощи нашей, и ослабление трудов, но трудные плоти благодарим Тя. Як вони погубилися и собі обезаконями нашими, на чоловіку любства сталися обично, і в нічайні неща, не воздвиглися, воєжи слава слова, державу Твої тим же молим, безмирной Твою благость, просвети наши мысли, очіса, і и у наших тяжкого сналисть и восстави, у Тверзи нашего уста, исполни Твоє хваления. Якогда не непоколебнемо петь и же исповедуйся Тебе у всех и от всех, славимом Богу, безначальному Отцу, Святой народным Твоим Сыном и Святым, и Благими животворящим Твоим Духом, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Воспіваю, благодать Твою владечеце, молютя, О мой облагодати, ступаті, правыми настаю путем Христових заповедей, в дети к песне укрепи у Нині, сон, гоняющий связан, пленницем рехопадений, мольбами твоими разрешим. Бога невестов нощими в дни, сохраняй борющих враг, збавляючи м'я, жизнодателя Бога Рощей, мишленими, свирясми, оживи, я же светні, вечерні рочи, душу мою, слепшую, просвяти, о, і владичня палата, дом духа Божественного Мене, сотвори, врача рочи, врачой душі, мої многолетной страсті, волнуйся житейской бур'ю, коси зимья, покаяние і избави меня в що й же зла і тартара, Да мяше безсомрадование и же мной мрехом повиника, ново сотворими обещавшие не чувственные пренепорочные сурешения, странно моки всякой, покажи мне все хлады кому ли, небесное мне улучшите веселье со всеми святыми сподобие. Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба Тво, строю давай в слезам, причистая души моей скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестанную сердце, владычице, молебную службу мою прими, Богу благотробному принеси, превышую, Ангель, мрескав, у меня превыше слитие сотвори, святоносная, сыне небесная, и духовная благодатью мне направи, роцие воздействие и оснег, похвалению, сквернины, скверные, свинепорочные. Дошит линих мій пакості і збави Христа, прилежно умоляюще, і може честь і поклоніння подобає, Нині і присно, і во веки веков. Амінь. Много милостиві, всі милостиві, Боже мой, Господі і Ісусі многі раді любві любви, шили Ісі, Сейси. Якода спасеший всіх і пак, і спасі, ми по благодаті, молютя. А ще бог Діл спасеши мені, сі благодаті, дарно і многі многих щедротах нізречені милості. Верую Бомя рекорсть и О Христе мой жив, будет и не узрит смерти вовеки. А бо вера я життя спасает отчаянные всеверы и спаси меня, ко Бог мой святый Создатель. Вера Верожив место деланится мне, Боже мой не сыщей, делать не оправдающих мя. Но та вера моя давлеет место всех тогда отвещает, тогда оправдит мя, тогда покажет мя причастника славы Твоя вечная, да не оба похитит мя сатана, и похвалится же животных мя. Вот твої руки і ограденный лихощу, спаси, мене не Христі, Христи, спаси мой, при дворі скоро, скоро пої Бог, ти боїсі Бог, Мой, чревая Моє Я. сподобая мне, Господи, нині возле бить и тя, возле Бих, иногда Ты сам и Рех, и Пак и поработать, и тебе тошно, точно, якоже поработав прежде сатані силума на і паче же поработаю тебе. Господи Богу моєму, і Ісусу Христу, всі дні живота Моего, ныне и пресной во веки веков. Аминь. Святий Ангелі, предстояй окаянної моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не же, отступи от від меня за невоздержание мое, не дашь місто лукавому демону обладать и мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствуючу худу и мою руку, и настави меня на путь спасения. Есть святые ангели Божьи, хранители и покровители окаянной душі души и тела, вся в ней простили кем тя оскорбихов вся дни живота моего, и аж, что с режим пришедшую нож сию, покрими в настоящий день и сохрани меня от всякого искушение противного, да ни в коем ресе пронивую Бога, и молися за ко Господу, да отвердит меня в страсти своем и достойно покажет мираба своей благости. Аминь. Пресвятая, Влады, Чеце, Моя Богородице, святыми твоими и всесильными мольбами, и от жени, от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, зервение, неразумения, ни родения, все скверные, лукавые, хульные помышления от окаянного моего сердца и, помраченного, и помраченного ума Моего, и по оси пламень стресей моих, как униж, есть Мои окаянин. И избави меня от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий и освободи мне, как благословенных сердцех родов. И славиться причесного ім'я Твоє во веки веков. Амінь молить Бога о нас, Всі святі, угодники Божі, яку ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благослови нас Ти в жанах, і благословен благословить плачерева Твоєго, яко Спаса родила Сі душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твоє, побіди православним Християнам. Насопротивною сопротивные дары и ответ, сохраняя Христом Спаси Господі Спасибо Господи І помилуй Отця моего духовного родителей, Моїх сродников, начальників, наставників, Благодетелі. Всех просивших о них помолиться і всіх ныне нами поминаемых, всех на полі брані, і всіх православних християн. Упокой Господи, душу усопших, раб Твоих, родителей Мои, сродников и благодетелей. Воинов на поле брані, убиенных и всех православных христиан и прости им все с решения і и і и їм Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнему крови Бога Небесного Творица, лечит Господи, заступник мой, и все и прибежище Мої, Бог Мой, и уповай на Него. Як то избавить от все те ловчество, весеметежна пришма своим осень тя, и подкрили его надеющиеся, оружием объитя истины, Його не убоившись от страха ночного, остриды тящие во дни, отвещивать не приходящие, осрящие беса полуденного, подеда страны, твоя тысяча тьма, в десной тебе, к тебе ж не приближится, обаче мы смотриши, смотришие воздействия решников узреши. Яко ти, Господи, уповання моє вишнего положились и прибежища не придет Тебе зло і рано, не приближится Тереси Твоему, яко Ангелом Сим заповіся Тебе, сохранить и Тя у всіх путях твоїх, на руках возьму Тя да приткнеш предхнешего камень твою. на попереш Василиска наступишь змія, яко на м'я упова, і збавлю, і покрив і... Яко позна ім'я Моє Возове, услышу його сні, єсмь скольбей з Мою, и прославлю Його, дні, його і сповню Його и явлю Ему Спасение Моє. є Сякого истину блажите Тя, Богородице, присноблаженный, приніс порочний Матерь Бога нашего, честнейшие, Херовим, и славнішие, без сравнення с сирафим, безіслене, Бога славорочие, суще, и Богородицу тя величаи, слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, и Нині, и приснесно и во веки вековом. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитва и причистая Твоя Матери, сила и честного жертвяща Христа, архистратия Божого Михайла всех прочих, бесплодных небесних сил, святого Равноапостольного великого князя Владимира, великих Княгині Ольги, свято Мученика победоноса Георгия, свята Мученика и церквя Пантелеймона, святої великомученіці Варварі, священомученіка Кипріана, мучениці Іустіні, преподобних і богоносних отіц наших Міфодія, Іова і Амфілохія, чотворця Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чотворців Києво-Печерських, Сергія Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведних Бога, отець Якима і Анни, Священомученика Феопемпта, Єпископа Нікодімійської мучениці Фіодосія, Мученика Феони, Волхва, преподобные Сімплітіки, Александрийского, пророка Михея, преподобные Аполлинарии, преподобные Хфастирии Имини, преподобного Григория Акритского, священномученика Андрія Пресвитера, Мученика Иосифа здим, 37-мучеников, мученицы Евгении, священномученика Сергія Пресвитера, мученика Матфея, преподобного Симеона Псково-Печерского, преподобного Феофана Рихловского, і жи і пам'ятність рішам і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божій, помілина зрішних. Амінь. Спасі, Господі, братії і сестри, всіх поздоровляю з вечір'ям богоявлення, Хрещенський святвечір, Сочельник богоявленський. Сьогодні у нас пісний день. Ви знаєте, що якщо є можливість. То водичка освящається, п'ємо водичку, а тоді можна поїсти просфорочку, можна поїсти пісну їжу. Ну, не рибу, риба не їсться, молоко не їсться молочне і м'ясне сьогодні не їсться. А завтра вже праздник, все можна. Так що всіх наступаючим святом, Богоявленням. Ви знаєте, що сьогодні в Єрусалимі, там, в Ізраїлі, на річці Іордан Патріарх буде освящати воду, і таке чудо відбувається якраз. Що коли він кидає Христа воду, він прив'язаний Хрест, їх там так освячує, то вода починає бурлити. Тобто зверху низде, а потім починають хвилі розходитися, і вода в другу сторону починає йти. Отаке От чудо відбувається. Так що всіх спасі Господі, е, е, спасі Господі за ваші лайки, подобайки, підтримку, всім гарного святкового дня такого. Зараз нас після 9, в 9 годин. Начало 10-ї будемо десь Бог транслювати службу з Оспенського собору по Чаївській лаври. Буде божественна літургія Іоанна Златоустого, після якої буде вечірня, і після вечірньої буде велике освячення водички. Так що всіх спасі Христос, Божої допомоги на предстоящий день. З вами був Чтець Анатолій. З Богом.